Зброя – це сукупність технічних пристроїв та засобів, що застосовуються для ураження живої сили противника, його техніки, спорудження та інших цілей. У переносному значенні зброя – це будь-який засіб для боротьби з ким-небудь чи чим-небудь, для досягнення будь-якої мети. Вікіпедія. Вогнепальна зброя – це зброя, в якій для викидання снаряду з каналу ствола використовується сила тиску газів, що утворюється при згорянні метальної вибухової речовини, пороху або спеціальних горючих сумішей. Вікіпедія. Форт сімнадцять – ручний самозарядний пістолет калібру дев'ять міліметрів, призначений для ураження живої сили противника на відстані до п'ятдесяти метрів. Пістолет Форт сімнадцять є подальшим розвитком пістолета Форт дванадцять. Ідея створення пістолету Форт сімнадцять виникла ще з перших років існування казенного науково-виробничого об'єднання «Форт» Міністерства внутрішніх справ України. Навесні дві тисячі четвертого року інженери на чолі з головним конструктором Петром Андрійовичем Зайцем в найкоротші строки сконструювали, випробували та підготували до серійного виробництва пістолет Форт сімнадцять з пластиковою рамою. В цьому ж році він вперше продемонстрований широкій публіці на міжнародній спеціальній виставці «Зброя та безпека дві тисячі чотири». Останнім часом пістолет моделі Форт сімнадцять почав використовуватися співробітниками державних та приватних закладів. Форт сімнадцять відрізняється від Форт дванадцять тим, що в конструкції пістолета широко застосовуються деталі з високоміцного полімеру, армовані сталлю, що значно зменшило вагу без шкоди бойовим характеристикам. Застосування змінних накладок дозволяє легко пристосувати пістолет під індивідуальні особливості руки кожного стрільця, а планка Пікатіні, конструктивно виконана в передній частині рамки, дозволяє встановлювати на неї додаткові аксесуари. Крім цього, Форт сімнадцять існує в двох варіантах – звичайний і лівосторонній. Принцип дії автоматики базується на використанні енергії віддачі вільного затвора. Ствол не має зчеплення із затвором. Замикання каналу ствола досягається за рахунок великої маси затвору та сили зворотних пружин. Вільний затвор конструктивно простіше за будь-який інший тип замикання ствола. Якщо говорити просто, то під час пострілу сила, яка діє на кулю, котра летить вперед, і на затвор, який йде назад, однакова, але швидкість затвора менша за швидкість кулі у стільки разів, у скільки маса затвора більше за масу кулі. Калібр зброї дев'ять міліметрів. Використовуються патрони дев'ять на вісімнадцять пе ем, де вісімнадцять означає довжину гільзи, а дев'ять – діаметр кулі. Канал ствола має шість правосторонніх нарізів.
Початкова швидкість кулі триста двадцять метрів за секунду. Забійна сила кулі зберігається до триста п'ятдесяти метрів. Бойова швидкострільність сорок пострілів за хвилину. Відстань найбільш ефективного вогню до п'ятдесяти метрів. Ударно-спусковий механізм куркового типу одинарної та подвійної дії. Довжина пістолета сто вісімдесят міліметрів. Довжина ствола дев'яносто п'ять міліметрів. Висота сто тридцять міліметрів. Ширина тридцять три міліметри. Вага пістолета без патронів шістсот вісімдесят грамів. Вага одного патрона дев'ять на вісімнадцять пе ем десять грамів, а п'ятнадцяти сто п'ятдесят грамів. Вага пістолета зі спорядженим магазином вісімсот тридцять грамів. Форт сімнадцять складається з семи основних частин. Рамка зі стволом, затвор з запобіжником, ударником та викидачем, напрямна вісь зі зворотніми пружинами, затворна затримка, ударно-спусковий механізм, до якого входять спусковий гачок, пружина спускового гачка, спускова тяга, штовхач, корпус відбивача, шептало з пружиною, роз'єднувач, курок, бойова пружина, важіль, упор бойової пружини, магазин, який складається з кришки магазину, подавача магазину, корпусу магазину, дна магазину та пружини магазину. Задня накладка рукоятки, тильник. Рамка призначена для з'єднання всіх частин та механізмів зброї. Ствол призначений для надання напрямку польоту кулі та надання їй обертального руху. Спускова скоба призначена для запобігання випадкового натисканню на спусковий гачок. Руків'я разом з задньою накладкою рукоятки тильником призначені для зручності тримання пістолета у руці, підгона руків'я під розміри долоні. Штифт кріплення задньої накладки виконує роль антабки, до якого прикріплюється пістолетний ремінець. Затвор відповідає за чотири функції зброї. Ставить курок на бойовий звід, задня частина затвора штовхає курок, подає патрон до патронника, досилач штовхає патрон до патронника, запирає канал ствола при пострілі та видаляє стріляну гільзу. Цей процес циклічний.
Запобіжник призначений для безпечного поводження зі зброєю. Має два положення. Запобіжник вімкнуто та вимкнено. При вімкнутому запобіжнику блокується затвор. Так як запобіжник знаходиться у затворі, а корпус відбивача у рамці пістолета, то блокується рух затвору відносно рамки. Також блокується шептало, внаслідок чого блокується спусковий гачок та курок. Патрон дев'ять на вісімнадцять П М складається з кулі, порохового заряду, гільзи та капсуля, який складається з ковадла, затравочної суміші, яка найчастіше складається з суміші гримучої ртуті, сульфіда сурми та бертолетової солі та стакану. Ударник призначений для розбивання капсуля патрона. Ударник розбиває капсуль патрону своєю найгострішою частиною, яка називається бойок. Внаслідок удару капсуль дає займання порохового заряду, після чого відбувається вибух всередині гільзи, що дає силу кулі летіти вперед, а затвору йти назад. Внаслідок механічної дії на пороховий заряд вибуху не відбудеться, тому що порох не детонує від удару. Саме для цих цілей служить капсуль. Викидач служить для утримання гільзи патрона у чашечці затвора до зустрічі з відбивачем. Відбивач призначений для виштовхування назовні гільзи через вікно викиду гільз в затворі. Мушка та цілик призначені для прицілювання. Затворна затримка призначена для утримання затвору у крайньому задньому положенні, а також утримання затвору у крайньому задньому положенні після використання всіх патронів з магазину. Напрямна вісь призначена для направлення руху зворотних пружин та затвору, а також для обмеження руху затвору. Зворотні пружини слугують для повернення затвору в крайнє переднє положення. Завдяки напрямній вісі пази затвору не виходять за межі напрямних рамки. Якщо від'єднати затворну затримку, то напрямна вісь подається назад, внаслідок чого у затвора з'являється додатковий хід, який дозволяє вийти пазам затвора з напрямних рамки пістолета, внаслідок чого можна від'єднати затвор від рамки. Вся роль ударно-спускового механізму полягає в тому, щоб у контрольований момент курок вдарив по ударнику з достатньою силою, щоб ударник наколов капсуль, а також щоб це було зручно для стрільця. Курок призначений для завдання удара по ударнику. Силу удару курка дає бойова пружина. Упор бойової пружини призначений для спрямування руху важеля. Важіль призначений для спрямування та передачі зусилля від бойової пружини до курка. По суті, дані частини пістолета утворюють найпростіший ударно-спусковий механізм, але він буде незручним і не дає повного контролю над кожним пострілом. Шептало з пружиною За допомогою штифтів шептало та курок розміщуються в корпусі відбивача. Шептало призначене для утримання курка на запобіжному та бойовому взводі. Спусковий гачок призначений для спуску курка з бойового взводу та зведення його при стрільбі самовзводом. Зусилля від натискання на спусковий гачок передається до шептала завдяки спусковій тягі, яка слугує для спуску курка з бойового взводу та зведення його при натисканні на хвіст спускового гачка. Отже, бойова пружина напружена завдяки тому, що курок утримується шепталом на бойовому взводі. Коли йде зусилля на спусковий гачок, спускова тяга штовхає шептало, яке вивільняє курок від утримання, внаслідок чого бойова пружина розпрямляється і дає силу курку для нанесення удару по ударнику. Внаслідок чого ударник б'є по капсулю і відбувається постріл. Внаслідок пострілу затвор йде назад. І ось цей момент може виникнути автоматична стрільба, тому що постріл відбувається в дуже короткий проміжок часу, і палець на спусковому гачку може не встигнути послабити тиск на спусковий гачок. Спускова тяга в цей момент утримує шептало в такому положенні, що постановка курка на бойовий чи запобіжний звід неможлива. Цей момент, коли затвор йде назад, штовхає курок. Курок дає зусилля на бойову пружину, і вона стискається. Як тільки затвор відходить у переднє положення, бойова пружина діє на курок, і курок завдає удару по ударнику. Цей процес буде повторюватись до тих пір, поки не скінчаться всі набої в магазині, або коли не буде зусилля на спусковий гачок. Щоб запобігти автоматичній стрільбі, було додано роз'єднувач, який призначений для роз'єднання спускової тяги з шепталом при відході затвора в заднє положення. Це була продемонстрована одинарна дія ударно-спускового механізму, а саме коли курок зривається з бойового взводу. Для того, щоб була можлива подвійна дія ударно-спускового механізму або стрільба самовзводом, було додано штовхач, який призначений для зведення курка при стрільбі самовзводом та для відведення назад спускової тяги під час зведення курка рукою чи затвором. Без нього, теоретично, можливо виконати постріл, але стрільба самовзводом буде неможлива. Стрільба самовзводом відбувається таким чином. Пружина не напружена. Курок на запобіжному зводі. Коли йде зусилля на спусковий гачок, зусилля при цьому буде більше, ніж при одинарній дії ударно-спускового механізму. Спускова тяга через штовхач передає зусилля на курок. Курок тисне на бойову пружину. Шептало при цьому не є перешкодою для курка.
В кінцевій точці спускова тяга і штовхач перестають бути зчепленими, в результаті чого курок стає вільним від спускової тяги і в цей момент розпрямляється бойова пружина, що дає силу курку вдарити по ударнику. Магазин Форт сімнадцять дворядний, контейнерного типу, призначений для вміщення п'ятнадцяти набоїв. Також за допомогою палички подавача піднімає затворну затримку в той момент, коли вже нема патронів в магазині, внаслідок чого пістолет стає на затворну затримку, сигналізуючи про відсутність патронів. Магазин утримується в основі руків'я за допомогою фіксача магазину.